Що це за машини, в чому полягає їх унікальність?
Автомобільні майстерні Locker, які вже бачили у тебе на каналі, вони зараз стали трохи краще, тому що більш потужне обладнання встановлюється за рахунок більш потужного генератора. І це вже кодифіковані, сертифіковані майстерні. Є номенклатурний номер НАТО, вони допущені до експлуатації в Збройних силах України, в силах оборони. І, відповідно, ці машини тепер можна ставити офіційно на баланс.
Тобто їх можна не тільки ставити офіційно на баланс, їх можна ремонтувати, і ти можеш, в принципі, платити бюджетні кошти, ти можеш витрачати гроші з бюджету, які виділяються на ЗСУ для купівлі цих автомобілів, тому що вони сертифіковані Збройними силами України. Так?
Вірно.
І як багато комерційних компаній разом з вами пройшли сертифікацію зі своїми виробами?
Якщо брати дані вироби для ремонту і відновлення техніки, то ми не знаємо ще жодної компанії.
Тобто ви перші.
Перші.
Чи думаєте ви про експорт цієї продукції для НАТО?
Дуже таке далеке питання, тому що зараз у нас є нагальні потреби, не у нас, у Сил оборони є нагальні потреби в цих машинах, і ми максимум часу витрачаємо на те, щоб робити ці машини. Тільки трохи з'явиться більше часу, наприклад, в добі буде не 24 години, а 36, то обов'язково будемо думати над тим, щоб експортувати це і виходити вже на європейський ринок.